Вже підходить до завершення віче на Майдані Незалежності, і зараз ми зв'язуємося з Сергієм Грішиним, який перебуває там, розповість нам про головні теми, які обговорювалися, головні вимоги Майдану, які звучали сьогодні на віче. Сергію, чуєш мене?
Так, Антон, привіт. Ну, власне, офіційна частина вже закінчилася. От щойно, буквально п'ять-сім хвилин тому, оголосили, що офіційна частина закінчилася і заспівали разом гімн. Ну і тут ще поки що там люди виступають. Зараз от виступав, наприклад, представник Академії оборони України, який розказував про свої проблеми. Ну, не про свої особисті, мається на увазі про проблеми Академії. Ну, основне, знаєш, я не знаю, я, якщо чесно, не читав прес-реліз, які теми були заявлені на це віче. Але основною, основною темою стало те, що Майдан фізично, як Майдан має стояти, він має залишатись для того, щоб керувати, контролювати владу. Потім багато виступаючих приділило увагу тому, що погано ведеться антитерористична операція. Вони вимагають від президента змінити керівництво антитерористичного центру. Ну і взагалі багато, багато з виступаючих незадоволені мером Києва Віталієм Кличком. Кажуть, що він хоче, щоб він виношує план розігнати якимось чином Майдан і не хоче створювати тут меморіал, як обіцяв. Ну, от таке. Якщо підсумовувати, ну, от три основні теми, про які говорили. Про поганого Кличка, про не дуже рішучого поки що Порошенка, але поки що про Порошенка говорили більш-менш з повагою, але, ну, або принаймні з, е, ну, поки що не ображали, скажімо так. Якщо Кличка вже відверто, там на нього нехороші якісь речі говорять. Ну і третє, що Майдан має стояти, і, а, ну і четверте, що незадоволення антитерористичною операцією, проведенням, і не знаю, що ви там...
Сергію, скажи мені, будь ласка, а в якому вигляді люди собі уявляють, має залишатися Майдан?
Ну, я насправді, насправді, от ми тут записували бліц, вони не дуже розуміють, хтось, ну, от реально немає відповіді на це питання, та? Там перший виступаючий говорив про те, що Майдан треба розширити, щоб він повернувся до тих меж, які він був там в грудні, в січні, та? Причому, а от, наприклад, там з Олесем Донієм ми щойно говорили, він нібито не проти, там, наприклад, ну, його особиста позиція, щоб Майдан лишався, але він не дуже розуміє опціонально, да, для чого там сто наметів, якщо це може бути три. А ми говорили з хлопцем, який тут з восьмого грудня, він теж вважає, що Майдан має стояти, треба створити батальйон Майдан, от його така пропозиція створити батальйон Майдан, в якому буде двісті, триста, п'ятсот людей, які постійно десь тут поруч будуть квартируватися і які будуть контролювати, контролювати владу таким чином. Він собі бачить, що якщо під Кабміном, під Верховною Радою, під адміністрацією президента відбуваються якісь події, якісь пікети, якщо десь влада не права і люди виходять Люди виходять, щоб висказати е, своє обурення або зробити владі якісь зауваження, вони будуть приходити і підтримувати цих людей. Ну, тут так він бачить. Тобто, ну, немає ніякого рішення, ніхто зі сцени не говорить, як би це могло би бути, так, щоб Майдан лишився. Тобто, ну, бачення нема. Зі сцени говорили про те, що журналісти погано висвітлюють Майдан, що вони говорять про те, що на Майдані там бомжі і, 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 і алкоголіки, і що журналісти себе нічим не поводять. Взагалі, я тобі хочу сказати, що я так помічаю, що до журналістів так ставлення потрошку змінюється, та, там вже підходять, там з якогось намета можуть вийти і сказати, що ви нас знімаєте, там, що ви нас не питаєте дозвіл. Ну що, зимою, весною такого, ну, не можна було собі уявити, щоб на Майдані там хтось говорив про якийсь дозвіл. Тільки по Кутєпову могли таке сказати. Ну, ми самі знаємо чому. От, і таке вороже трошки ставлення. І, і, і коротше кажучи, да, повертаючись до твого питання, немає тут конструкції, ніхто не дає рецепти, як би це мало виглядати, але багато хто говорить, що він мав лишатися. Ну, з тих, хто тут, тут, тут прийшов, та, там ти ж бачиш, декілька тисяч людей зібралося, складно сказати, скільки саме. От така історія, Антошка.
А щодо, щодо вимог е, про розпуск Верховної Ради, скажи мені, будь ласка, я чув багато закликів до, до цього, чув, що люди збираються йти під Верховну Раду.
Так. Так, але збираються вони не сьогодні.
Яка...
Сьогодні вони збираються вони не сьогодні йти. Ну, майже кожен виступаючий говорить про те, що Верховну Раду треба переобирати, і що і президент обіцяв, і, і в принципі це треба зробити. Е, тут був якийсь флешмоб, який я, на жаль, не помітив, просто я знаю, що він тут був, і потім я говорив з одним учасником. Вони за чистоту влади, і вони, вони хочуть, щоб це такий громадський сектор Майдану, вони хочуть перевиборів, і вони дев'ят, е, у вівторок о дев'ятій ранку проводять акцію під Верховною Радою. Власне, вони роздавали листівки з запрошенням туди. Це, це хтось з демократичних цих кіл, можливо, це чесно організовує, я точно ще, ще не можу зараз сказати. Ну, а в цілому, та загально всі про це говорять, що Верховну Раду треба пробирати. А з одного боку. З іншого боку, всі говорять про те, що, ну, не всі, багато хто говорить про те, що треба вводити військовий стан в країні у зв'язку з подіями на Сході. А ти ж знаєш, що трошки не кореспондується військовий стан і проведення виборів, тому що, якщо я не помиляюсь, згідно чинного законодавства, під час військового стану вибори не проводяться. От, ну, от, от така от тут от ситуація на Майдані зараз сьогодні.
Дякую, Сергію.